Мій життєвий шлях почався в селі Моринці Черкаської області. Народжений у кріпацькій родині, зазнав гіркоти нужденного життя. Але доля до мене була немилосердною. Моя поезія, пройнята правдою, тому стала загрозою для царської влади. І я був засланий у далекі степи, але не злякався. Жага до знань і покликання до мистецтва привела мене до змін, стало вікном у світ, де я відчув свободу та створив перші шедеври. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистий тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом. В останні роки мого життя повернувся в Україну, але не до свободи, а до неминучого кінця. Мій шлях – це шлях боротьби, страждань і безмежної любові до України.